Один б'є, інший знімає на мобільний телефон. Низка однотипних нападів у столиці. На людей кидаються просто на виході з метро. Один жорстоко лупцює, інший це фільмує.
Один із постраждалих численними травмами досі у лікарні. Знімальна група сьогодні провела власне розслідування. Яка мета у нападників та як обирають собі жертв? Дарина Добровольська розкаже.
Двоє невідомих напали та жорстоко побили чоловіка прямо тут, неподалік торгового центру, виходу з метро та масиву з магазинами. Поки один із нападників лупцював перехожого, інший знімав усе на телефон.
Без диалогов, без предъяв каких-либо. Просто вот подходят, избивают и уходят.
Того вечора Дмитрового друга побили так, що той у лікарні. Вдвох поверталися з роботи, вийшли з підземки і коли прощалися, на них напали незнайомці.
Один метр девяносто, один чуть пониже. И э, с- просто с ноги начинает по лицу бить. Я, ну, ушел от удара, мой напарник Коля Николай, он, ну, он его срубил, и они на- добивают еще ногами.
На годиннику було близько восьмої вечора. Та тут у цей час зазвичай нелюдно, тому на допомогу прийти було нікому.
Я Колю поднимал, он весь в крови лежит. За ними я уже не побежал, потому что Колю тут надо что-то с ним делать, ну, напарник по работе.
Били недовго, лічені секунди, але жорстоко.
Ушиб э, ребер, внутренних органов, перелом орбита глаза. И вот, ну, это как бы вот так видно.
Попереду у Миколи складна операція. Вставлятимуть пластину, аби врятувати ліве око.
Вот оно видно, что вот он уже опустился вниз и в бок. Вот. Как бы.
А решта там на тілі більше нічого?
Ну, я не знаю, тут, может, синяки есть, нет. Ну, ну болит.
Лікуватиметься власним коштом. Це понад двадцять п'ять тисяч гривень. Покладається на поліцію, щоб розшукали нападників.
Полиция приехала. Вот, ну да, здесь это не первый случай, как бы, что там это все делается, как бы снимают на телефоны, как вот избивают людей.
Їх побили тиждень тому, а в поліції досі перевіряють заяву киян.
Цей матеріал передано до відділу дільничних офіцерів поліції. Наразі дільничним буде проведено перевірку, і після якої буде надано правову кваліфікацію цій ситуації. Там передивитися, можливо, відеозаписи з камер спостереження. Потрібно питати потерпілих.
Ввечері на цьому виході з метро темно, розповідає Дмитро. Ліхтарів майже немає. Та й місце, де його друга били, не видно навіть продавцям із сусідніх кіосків. Вони про напади знають тільки із соцмереж і самі налякані.
Страшно, звісно, що страшно. Так я нікуди не ходжу. А діти ж то ходять на роботу. Страшно.
Я, честно говоря, ничего не слышал, но в Фейсбуке я читал. В Оболонском районе, как раз со стороны шестнадцатого трамвая, Избивают просто людей, даже не грабят.
Коли історія нападу на Миколу і Дмитра поширилася соцмережами, у коментарях кияни розповіли, що напади в цьому районі не рідкість.
Щоночі там гамірно і частенько приїздить поліція. Крики, шум мопедів, які не дають нормально спати. Петарди чи постріли – не визначив. Вуличні гармидерники зовсім втратили будь-який страх.
Поліції про це все відомо. Це місце давно має погану славу. Минулого року близьку людину пограбували та побили. Там навіть освітлення нормального немає.
Як часто нападають на пасажирів біля станції Героїв Дніпра в Оболонському відділку поліції сказати точно не можуть, адже метро має чотири виходи і кожен у різний район столиці. Дарина Добровольська, Леонід Попович, Олексій Грибський. Новини сьогодні. Канал Україна.